Наступний брифінг представника депутатської фракції політичної партії Всеукраїнського об'єднання "Батьківщина" Вадима Івченка. Будь ласка, вам слово.
Шановні телеглядачі, шановні засоби масової інформації, вам відомо, що мораторій на продаж землі закінчується у грудні 2016 року. Великі агрохолдинги вже довгий час орендують великі масиви земель, і вони готуються до цієї події. Нещодавнє послання Президента і вказівки депутата говорять про те, що вони будуть працювати над відкриттям ринком землі. Постійно з'являються законопроекти, які так чи інакше будуть забирати нашу землю. І не потрібно обманювати, що це дозволить аграрному сектору розпочати новий виток свого розвитку. Один з таких законопроектів – це 4010, коротка назва «емфітевзис». Зазначу, що статті даного законопроекту повністю не відповідають вимогам гармонізації законодавства з Європейським Союзом. Дозволяють здавати землі в оренду без згоди власника. Встановлюють строк оренди майже 50 років. Надають право тому, хто взяв землю в емфітевзис, закладати його в банківські установи. Вся аграрна спільнота, всі асоціації, наукові установи, інститути розвитку сільського господарства б'ють на сполох. Вони вважають, що цей закон нав'язує суспільству ринок земель, тим самим позбавивши селян і державу загалом в майбутньому. Що ми передамо нашим людям? Борги МВФ разом з деградованими і малопродуктивними землями. Ми маємо зупинити даний законопроект. Є звернення аграрної спільноти, є звернення асоціації до керівників фракцій, до Голови Верховної Ради не ставити взагалі на голосування даний законопроект і взагалі убрати з поняття емфітевзис сільськогосподарської землі. Наступне. Це законопроект 2028 про корпоратизацію фермерських господарств. Представте собі, власники паїв відмовляються від своєї власності на користь юридичної особи. Такі господарства колись мали 300 тисяч гектарів землі, сьогодні вони мають 700, а завтра вони будуть мати мільйони гектарів землі. Вже сьогодні сотні тисяч гектарів сільськогосподарських земель сконцентровуються в руках окремих агрохолдингових компаній. Процвітають тіньові корупційні оборудки з земельними ділянками, скуповуються, перепродуються сільськогосподарські угіддя. Відбувається рейдерське захоплення, поширена спекуляція правами оренди і монокультурне виробництво. Аграрна країна сьогодні, подумайте, не має ні програми розвитку земельних відносин, ні використання І, зрозуміло, охорони земель. Вся Європа розпочиналася з наступного. Вони почали дискусію, як обмежити концентрацію земель в одній юридичній особі на засадах оренди. Вони відокремили кваліфікаційні вимоги для орендарів і тих, хто буде в майбутньому господарювати. Вони залишили чинну норму щодо заборони продажу сільськогосподарської землі чи оренди іноземцям. Вони розробили цільову програму підтримки селянських господарств. Хочу нагадати, що, по-перше, ми представники народу, а не представники великого аграрного бізнесу. І саме народ має вирішувати, на чию користь той чи інший законопроект. А окремі лобісти бігають і намагаються просувати ці антиселянські закони. "Батьківщина" отримала рішення Комітету захисту рідної землі. Один з пунктів є звернення до керівників фракцій не голосувати і зняти з порядку денного дані антисоціальні і селянські закони. Фракція "Батьківщина" завжди стояла на засадах, що земля не є товаром. Також заявляю, що ми не дозволимо всіма доступними методами в обхід мораторію прийняти ці закони. Користуючись нагодою, закликаю всіх, хто дійсно переймається майбутнім нашої країни, підтримати продовження мораторію землі і колег-депутатів, які підписалися під цими антиселянськими законами, відкликати свої підписи. Дякую.
Дякую.